Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску в досить гарному кольорі. На літній гумі з отакими от дисками. По салону він в досить доглянутому стані. До речі, автомобіль оснащений безключовим доступом. Комплектація Bose, гарна преміальна музика. Також по задньому ряду взагалі немає ніяких нарікань. Автомобіль, ну, доглянутий, ще є що бачити. А, також досить просторий багажник у авто. Задні парктроніки. Чохли до автомобіля також будуть іти у подарунок. Що зліва, що справа, по дверним картам, по салону взагалі ніяких подряпань, пошкрябань, нічого такого немає. До речі, тільки після мийки комплексної. Механічне регулювання сидінь, що спереду водія, що пасажира. А також електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, як я і казав, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Автоматична коробка перемикання передач, штатна мультимедіа, навігаційна система, підігріви переднього та заднього скла, ну і клімат-контроль. Тож, друзі, щоб його протестувати, придбати, заїжджайте до нас на Сумську два А. Купівля може бути картою, криптою, в лізинг або навіть кредит.